Модель, психолог і волонтерка Вікторія Апанасенко з Чернігова цьогоріч представлятиме Україну на Толечка, найбільшому світовому конкурсі краси «Міс Всесвіт».
Міс Всесвіт, так.
Дівчина активно бореться за перемогу України на інформаційному фронті та здійснює волонтерську діяльність. Вікторія допомагає столичному закладу готувати їжу для батальйонів ЗСУ та людей похилого віку.
Тож ми зараз дізнаємося, як Вікторія буде боротися за перемогу на міжнародному конкурсі краси. Зараз все в неї розпитаємо, тому що вона прийшла до нас в гості. Міс Україна Всесвіт 2022. Вікторія Апанасенко. Запрошуємо до студії. Пані Вікторія, як пані так серйозно сказав.
Вау! <laughs>
Вітаю вас!
Віка, привіт.
Добрий
Раді тебе бачити.
Вітаю вас!
ранок! Боже, яка красуня!
Я з такою коробочкою.
Проходь, будь ласка, проходь.
Добрий ранок, добрий ранок.
Добрий раночок.
Раді тебе бачити.
Добрий раночок, сідай.
Добрий раночок.
Це ти з короною?
З короною. Зараз ми
Давай тоді.
Так.
зробимо
Що це?
Боже мій,
презентацію.
Вау!
яка краса.
Клас!
І, звичайно.
Слухай, можна подивитися? Боже, вона така важка, слухайте.
Всі дівчата, да? Всі дівчата хочуть фотографувати. Як доля міс Всесвіт.
До речі, тут написано «Міс Україна Всесвіт». Дивись, бач? Міс Україна Всесвіт.
Угу. Все.
Боже.
Все, Іра, поверни, будь ласка. Іра, будь ласка. Ну що за... Що, дитячий садок, скільки тобі років?
Так, все дуже гарно.
Одразу, це перша корону одразу на голову.
Ну, кожна дівчина, коли була маленькою, мріяла бути найкрасивішою, стати королевою. Віка,
Так, розкажи нам, будь ласка, як ти дізналася, що саме ти будеш представляти Україну на Міс Всесвіт 2022? Чи були сумніви, там, не знаю, там, зараз не на часі, не до цього? Розкажи, будь ласка, свою історію.
чи проходив конкурс?
А в цьому році конкурс не проходив, бо це недоречно проводити конкурс в нашій країні зараз саме.
Ну, так.
А це історія про мене, це історія насправді Попелюшки, тому що коли я дізналася, я волонтерила в ресторані і мила підлогу.
Угу.
І коли мені зателефонувала Анна Філімонова і сказала, що я буду представляти Україну на Міс Всесвіт, це було так.
Анна Філімонова, голова оргкомітету. Угу.
Я була у такому шоці, що я стояла і дивилася в стіну, просто я не знала, як реагувати, тому що це була мрія мого дитинства, справді, але отримати корону в такий важкий час – це величезна відповідальність. І тому я дуже рада, насправді.
А як тебе обирали? Щоб ми зараз давай пояснимо, щоб не було зараз, знаєш, все зрозуміло, там кумовство, корупція, там якось. Чому саме тебе обрали? Розкажи, будь ласка, це оргкомітет зібрався, чи як це визначалося?
В минулому році я зайняла титул першої віце-міс.
Це своєрідне друге місце.
Так.
По суті, так.
Це права рука міс, і Якщо щось непередбачуване відбувається, таке у нас було в 2020 році, коли був ковідний рік,
Да-да-да-да.
Угу.
і перша віцеміс Ліза Ястремська поїхала на Міс Всесвіт, тому що конкурс також не проводили.
Все, тепер ми пояснили. Відповідно, цього року конкурс немає, тому перший віце-міс нас забирає, автоматично отримує цей титул, що є, мені здається, абсолютно, абсолютно чесно і прозоро.
Да.
Це важливо, тому що, знаєш, наші люди ж люблять, ти знаєш, пошукати десь там підвох.
Да.
А що там?
Да. А, брат, кум, сват, там ще щось.
Нічого такого немає, все по-чесному, друзі.
Скажи, будь ласка, я знаю, що оргкомітет конкурсу якраз бореться за те, щоб Росія була позбавлена можливості брати участь в цьогорічному конкурсі.
Зачекай, а воно що, а що за це боротися? Воно ж, мені здається, і зрозуміло, що вони не мають брати. Чи вони збираються? Збираються брати участь?
Ой, як ми знаємо, Росія, посилаючись на епідемію коронавірусу, останні 2 роки не проводила, до речі, відбір цих учасниць для конкурсу «Міс Всесвіт». Що тобі відомо про цьогорічну учасницю від Росії? Вона може з'явитися взагалі на конкурсі? І чи ти морально готова зустрітися з нею тет-а-тет? Що б ти їй сказала?
Ну, по-перше, я не можу вирішувати, чи може вона брати участь у конкурсі чи ні, тому що це питання оргкомітету Міс Всесвіт та Міс Україна Всесвіт. А якщо на мою власну думку, то я вважаю, що не може брати учасниця країни-агресора участь у конкурсі, цінності якої не, ну, якого не співпадають абсолютно з цією країною, звичайно.
Мир у всьому світі.
Щодо тет-а-тет, я не думаю, що я б спілкувалася з Росією.
А якби от все ж таки ти з нею зустрілася? Нічого, б ти просто подивилася, як ні на що.
Це принципова моя позиція.
Молодець.
Ну добре, ми не будемо, значить, обговорювати просто безліч мемів стосовно міс Крим і міс ДНР, останні фотографії.
Ой,
Кого збираються відправити в Росію? Ну, без образ. В Росії багато красивих дівчат. Я думаю, що ми зараз ні в якому разі не про особисте, але Росія не має права. Ну, як може, ну, всі знають, що да, навіть є така якийсь стереотип, що дівчат завжди питають там, і вони відповідають про, як там, мір во всьому мірі. Ну, так жартували.
звичайно.
Як можна взагалі росіян запрошувати на цей конкурс? Ну, це їх з усіх погнали під три чорти, і вони зараз поїдуть на Міс Всесвіт. Такого не буде.
Подивимося, да? Час покаже.
Та це нереально. Що значить, що не буде такого? Я тобі кажу, я поїду. Куди їдемо? Де буде конкурс?
Поки що невідомо.
Все, скажете мені, я з вами поїду.
Окей.
Добре.
Я знаю, що зараз ти займаєшся благодійністю, правильно? Ти роздаєш їжу. Розкажи, як ти потрапила у цей волонтерський центр?
Угу. Це не зовсім центр, це ми робимо удвох з моєю подружкою. Я з нею познайомилася під час війни, я побачила дівчинку, їй 19 років, і вона два рази перехворіла на рак. Це дуже і дуже така серйозна хвороба, і вона Трошечки після операції, шкутильгаючи, трошечки розносила гуманітарну допомогу пішки.
О, Боже.
Угу.
І, ви знаєте, для мене Тоня – це признак, ну, сили, справжньої сили українки, тому що я вважаю, що, ну, це просто неймовірна історія, тому я вважала за потрібне допомогти їй. Ми почали збирати донати в Інстаграмі і розвозити матусям з дітками гуманітарну допомогу, бабусям і дідусям. І вже допомогли вже приблизно 200 сімей у нас є з різних куточків України, і також Гостомель, Ірпінь і Буча.
Ой, молодці ви, молодці. Вдвох лише готують.
Вдвох, лише вдвох.
Супер.
Да, Тоні, тоді передаємо величезний привіт від нас.
Так.
Да.
А скажи, тут зараз питання, яке турбує всі дівчат, тому що конкурси, все-таки ти отримала інформацію.
Да.
А знаєш, під час війни там у кожного по-своєму, багато хто через стрес набрав вагу. От ми, ну, тобто ми постійно про це говоримо. Хтось, дівчата кажуть, я там стресую їм. Інші каже, я стресую, не їм, худну.
Заїдає.
А ми бачили фотку з пиріжками, бачили таку красиву.
Ми, до речі, розмовляли. Да, і ми нещодавно спілкувалися з колишньою вже Вікою Неплюк, да?
Так.
Угу.
Яка була тогоріч королевою.
Угу.
Вона теж каже, що вона заїдала стрес, тому що дуже тяжко було, вона набрала зайву вагу.
Угу.
Я так розумію, да.
Ну, по ній непомітно, але...
Чи ти сидиш на дієті?
Абсолютно.
Якось готуєшся, приводиш тіло у форму до майбутнього конкурсу?
Насправді мені навпаки потрібно набрати трошечки вагу, тому що за час війни в мене була дуже важка ситуація до війни. В мене захворів дуже важко батько, в нього була
Угу.
Розкажи.
серйозна операція на серці. Мені сказали, що він може померти до операції, під час і після.
О, Боже.
Йому зробили операцію, я була в інституті серця, дуже вдячна інституту серця, вони зробили неймовірне. І як тільки він поїхав на реабілітацію, так, за тиждень.
Це було напередодні якраз повномасштабного вторгнення. О, Господи.
Як тільки він поїхав до Чернігова, я повинна була теж 23-го їхати до Чернігова, почалась війна, і він у підвалі сидів, знімав собі післяопераційні шви власноруч, не було світла, не було зв'язку, не було опалення, не було води. Волонтери туди не хотіли їхати, тому що було небезпечно. Мені вдалося там з однокласником домовитись, тому що він був у теробороні, і лише він зміг батькам трошки продуктів принести. І це змотивувало мені допомагати іншим, тому що дуже страшно, коли ти залишаєшся віч-на-віч з проблемою і не можеш ніяк її вирішити. І дуже страшно, коли ти телефонуєш волонтерам, і ніхто абсолютно не може приїхати. У нас таких людей залишилося дуже і дуже багато, особливо там в Гостомелі, наприклад, у нас є родина, коли ти приїжджаєш і бачиш лише фундамент. Тобто нічого взагалі немає. І тому Дуже добре, коли ти можеш хоча б якось допомогти людині у цей час.
А скажи, будь ласка, я знаю, що операція на серці, вона непроста взагалі, і там дуже потрібна інтенсивна реабілітація, щоб не було цього накопичення рідини в легенях. А зараз ми зіштовхуємося з тим, що всі люди, більшість, хто сиділи якраз в цих підвалах, да, наші військові, ми знаємо, як вони страждають від цих запалень легень, тому що вони сидять бідні в цих окопах. Як він пережив це перебування в підвалі і реабілітував сам себе, виходить?
В нього було запалення легенів, була дуже низька сатурація. Якщо чесно, в випадку з Черніговом вони були дуже в небезпечному районі, і там цілих залишилося лише декілька будинків. Кожного ранку летів літак і збрасував бомби. Вони мені там навіть потім показували відео, як горів сусідній будинок. Це чудо, що вони вижили насправді, і він просто намагався, коли є можливість, коли було декілька хвилин тиші, хоч трошки виходити з мамою під ручку, щоб хоч трошки подихати
Схоже.
Угу.
свіжим повітрям.
Слухай, да, це неймовірно, слава Богу, що в цій історії хеппі-енд, ми впевнені, що все буде добре. І...
А розкажи трошки більше, да, про цю ситуацію. Там зараз все добре?
Ось ситуація насправді була дуже і дуже страшна, тому що Чернігів намагалися знищити просто з лиця землі. Це була дуже схожа історія, як з початку Маріуполя, тому що вони не могли взяти його,
Угу.
Угу.
і тому постійно влучали ракети
Звичайним цивільним будинком.
по цивільним і по об'єктам інфраструктури. Тобто я пам'ятаю той момент, коли ще був зв'язок, я розмовляла з батьком, я дуже просила їх поїхати хоча б до Києва. А вони відмовлялися, бо вони дуже люблять рідне місто і батька.
Чернігів дуже гарне місто.
Так, дуже гарне, історичне, красиве місто було, на жаль, тому що його відновлювати повинні влада витратити 3-4 роки на відновлення. І я намагалася їх евакуювати, вони відмовлялися до останнього. І я кажу батьку, в Києві ми можемо тебе хоча б до лікарні відвезти. Дуже була велика проблема також його транспортувати до Києва. Але я знайшла швидку, там все повинно було бути добре.
Організувала.
Так. Але вони відмовлялися до останнього. І просто я телефоную батьку, і батько каже, що влучила ракета у лікарню, в якій повинні лікувати були йому серце, реабілітацію проводити.
Угу.
І потім зв'язок зник з батьками. Мій хрещений батько, мої батьки були у хрещеного батька, він забрав їх у свій будинок.
І він був на даху і ловив трошечки зв'язок, щоб я змогла там дізнатися, вони живі чи ні.
Угу.
Це так страшно, коли ти очікуєш цього повідомлення від батьків. Я досі, ну, це найстрашніше, що було в моєму житті, тому що в мене в Чернігові абсолютно вся родина. І кожного ранку я прокидалася з думками про те, що я можу в один момент стати повністю сиротою. І це так страшно, тому що я спочатку, ну, дуже мені боляче було за батька, а потім водночас усі можуть загинути. І
Переоцінка цінностей дуже велика відбувається.
Це правда. Ну, слава Богу, що Чернігів не був окупований, і що це під контролем України.
так, це блокада була.
І, звичайно, Чернігів ніхто не здасть.
М-м.
Ну, але все одно ситуація непроста. Ви ж бачите, ми все чекаємо, що знову ці покидьки, можливо, з Білорусі знову підуть, але ну, от, Україна до цього, звичайно, готується. Давай тоді перейдемо, повернемося до конкурсу.
Да. Да.
От є така, от, знаєш, пам'ятаєш, про Калуш казала, що Калуш їде, точно переможе, тому що це українці.
Тенденція. Да.
Знаєш, що таке казала?
Зараз, да, неймовірна підтримка усього світу.
Так.
Скажи, чи ти відчуваєш вже себе переможницею?
Ну, кажуть тобі, ну, все понятно, паї зараз все там Україні віддадуть, зрозуміло, ти красуня, питань нема. Але все одно, знаєш, тому що Україна і перемога буде наша.
Можливо, натякали.
Ви знаєте, по-перше, я їду на цей конкурс не задля власного его і не задля корони головної. Я їду, щоб продовжувати говорити про Україну, бо до війни до всього люди звикають, і до війни також, на жаль. І тому нам важливо постійно нагадувати про те, що відбувається в нашій країні. Це, ну, таке основне моє бажання і бажання не перемоги власної моєї, як я навіть там казала у своєму відео, бажання перемоги для нас усіх.
Да. Щоб пришвидшити таким чином нашу перемогу.
Це важливо. Так.
Знаєш, це ще одна переможна така частинка в усьому світові показати, і найголовніше цим агресорам, що Україна вільна, незалежна держава.
Так.
Кажи, кажи.
Підтримка дійсно є. А я, напевно, за всі роки існування там нашого конкурсу навіть бачу, щоб настільки багато країн писали там якісь статті, робили відео в Тіктоці, на Ютубі, вони всі підтримують. Дійсно, є люди, котрі не дуже згодні, тому що вони згадували Калуша <laughs> якраз таки і казали, що то вони навмисно відправляють українку, щоб вона навмисно забрала корону.
Ну, а кого ми маємо відправляти? Просто <laughs> питання.
Бурята. <laughs>
Бурята відправимо і все одно переможемо, знаєш.
Ну,
І вони сподівалися, що ми не поїдемо.
А, та ні, фіг вам.
Взагалі. Ні, ні, ні. І тому декілька людей мені написали, що ми хайпимо на війні.
Хто це? Звідки писали вони?
це російські
Якщо чесно, я не
Ні,
боти,
пам'ятаю, я думаю, що
ну і наші також можуть іноді таке писати.
слухай.
ні, наші підтримують.
Наші всі підтримують, 100%.
Так.
Ні, це боти, ну.
Слухай, це важливо. Тоді, давай так, ми тобі підготували маленький конкурс.
Да, ні, ми точно переможемо, я знаю.
Значить, да.
Да.
Тому, Вікторія, зараз ми зробимо таке. Але у нас буде конкурс, якби, давайте встанемо, ну це ж як на конкурсі.
Давайте, давай. Давайте, давай.
Тримай. Ні, о, вибачте, що це я. Тримай. Ти будеш подавати, я зараз...
Давай, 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 давай.
Друзі, значить, Вікторія, ставай сюди.
Угу.
Значить, історія буде така, значить, уявімо, не уявімо, а коли буде момент, коли Україна остаточно переможе в цій війні, то, звичайно, так само, як на конкурсі, знаєш, от Україна перемогла, і потрібно сказати промову невеличку, там на 30 секунд, от, але від імені України.
Угу.
Ти вже її підготувала?
Тому, що буде імпровізація.
Ні, але це буде <laughs>
Прекрасно, в тебе зараз можливості прекрасно.
Все, імпровізація. Да, тоді я кажу, уявімо, що ми, значить, з Ірою ведучі конкурсу. І розкажи щось англійською, давай.
Да. Good evening, ladies and gentlemen. And let me introduce the winner of
The Miss Universe
Miss Universe. <laughs>
yeah, two.
2022, please welcome Miss Victoria.
The winner і переможниця Україна!
Україна, Україну, ваша промова, будь ласка, як переможниця.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що я пишаюся кожним українцем, що, незважаючи на біль, незважаючи на якісь переживання, на те, що деякі втратили близьких, свій власний дім, деяким виявилося потрібно їхати за кордон, вони не втрачають ту силу, ту сміливість, те завзяття. І я дуже пишаюся кожним із них, тому що ми найкращі, ми сміливі, ми працьовиті, і ми відбудуємо обов'язково нашу країну. Я вас дуже і дуже люблю.
Ву, є, круто.